Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами біля Києва, в Боярці. Тут по всій Боярці отакі от хлопчики розставлені. І будемо ми сьогодні дивитися з вами Боярський дитячий притулок. От такого класного вигляду. Притулок одноповерховий з такою центральною частиною, з ризалітом, там видно, он виступає трошки. Оскільки будувався відразу як притулок, можу припустити, що це його школа. От. А сам притулок десь знаходиться, ну, місця, де жили ці діти-сироти, він знаходиться десь за цим красивим будинком. На будинку ось написано тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Архітектура будинку в такому романтичному модерні. От в наш час на наших теренах цей модерн прийняв цей псевдоруський стиль, як називається, який має елементи готики. Фактично це така спроба знайти нашу місцеву готику тільки в е, Київської Русі. От ми бачимо, що від готики тут такі от біфори були. На жаль, зараз е, вікна замінені, і замість біфори ми тут бачимо просто металопластикове вікно. Зверху таке от, типу як масверк в готиці зроблений. І видно оця от ніби як недоколона, яка, по ідеї, мала тут якось спускатися вниз. І по боках дві напівколони теж є. Внизу бачимо таку фільонку з хрестиком. От, доволі оригінальну. І зверху по карнизу йде така із цегли зроблений декор. От теж цікавий. А тут ось знаходиться витяжка, мабуть, для опалення. От як я і думав, тут позаду ще є багато різних приміщень у цього інтернату. Але приміщення такі вже простіші і, можливо, добудовані вони пізніше. От тут ось навіть видно різниця в карнизі. Тут, який тут багатий карниз, і тут він уже набагато простіше йде. Тут на куту помітно, як в різний колір пофарбований будинок. Значить, тут він у нас такий більше до коричневого, тут він у нас вже більше до фіолетового. Фундамент камінний нібито, і він отут такий червоно-чорний у нас виходить. І, до речі, червоно-чорний він теж неспроста. Тут відбувалися відомі історичні події. От. І через це тут у нас висить така пам'ятна дошка, на якій написано, що в цьому будинку перебував Євген Коновалець, полковник армії У Ен Ер. От, тут знаходився їхній штаб. Також збереглися дуже прикольні двері. От я майже впевнений, що це оригінальні двері з такими оцими колами навколо. Ось через те, що мені здається, що на вигадати такі двері могли тільки люди, які побудували такий будинок. Дуже круто, що збереглися двері. З переднього боку оцей от будинок виглядає таки дуже по-голландськи, мені здається. Тут бачимо таку велетенську трифору, і там видно спортзал, бо там знаходиться сітка, от, для того, щоб м'ячі баскетбольні не вибивали скло. Зверху, мабуть, був дзвін от в цій секції. А, він там і є насправді. І, мабуть, там кликали в школу. А можливо, там був якийсь ще хрест зверху. От, і, ну, оскільки раніше піклувалися, церква піклувалася про цих всяких сиріт. От бачимо, що такі по будинку йдуть ніші невідомого призначення, не знаю, що там було. Можливо, оці от верхні дві великі ніші, вони зараз затягнуті якимось металом. А по ідеї, ну, не думаю, що вони так оригінально були зроблені. І отут така прикольна колона в кут вставлена, чисто декоративна, вона не несе ніякого призначення. От, загалом будинок реально виглядає неймовірно. От, тому, якщо будете десь в Києві сумувати, не знати, що робити, от, можна всього за кілька десятків кілометрів отаку от красоту побачити. Видно, що будинок стоїть не на рівному місці, і е, фундамент він збільшується. От, тобто вирівняли будівельники так будиночок.
Так, у цього будинка ще є такий дуже класний двір. Мабуть, це був двір інтернату, де ці діти могли гуляти. Ось видно ця прибудова, і тут зверху навіть залишилася дерев'яна різьба, що, в принципі, дуже цікаво, оскільки будинок має такий цегляний переважно декор, а тут ну, шматочок дерев'яного. Посередині є такий колодязь, і я от прям думаю, що колодязь, мабуть, тут якраз ці сто років і стоїть, через те, що так от зробити його могли тільки сто років тому. От після того, як сюди прийшла радянська влада, звісно, такий вже красивий декор не робили. Ну і видно по металу, що йому вже багато років, і оці от дерев'яні, а, я не знаю, як це називається, півники, не роги, от вони теж тут дуже дивно виглядають. Дуже тут таке миле місце. Подивіться, як сонечко грає на газоні. Класно. От, і от з цього боку видно оця от центральна двоповерхова частина з спортзалом зверху. Тут, до речі, така є думка, що оці от вікна, їхній дизайн був скопірований з дизайну оригінальних вікон, бо насправді немає ніякого сенсу у металопластику робити такі оце ромби. От, так що треба подивитися історичні якісь фотки, які тут були вікна. От, але загалом, принаймні, хоч якийсь натяк на те, які були вікна, можна зрозуміти. Тут ще є рудимент цієї радянської а, історії. Це пам'ятник Павці Корчагіну. Як ви бачите, він декомунізований, загорнутий в пластик і, мабуть, місцеві думають, що з ним робити. От. Павка Корчагін – це герой книжки «Як закалялась сталь», дії, яка відбувається в Боярці. На цьому будемо закінчувати нашу маленьку екскурсію. От, не пропускайте такі чудові місця, як Боярка, в яких є ще трохи історичної архітектури в доволі непоганому вигляді. Гарного вам дня і до побачення!